Я головний сержант роти ПАСОВ-СОФ. Хочу показати навчальне місце. Дуже круте, на мою думку, воно знаходиться в глибокому ярові, і де ми можемо використовувати наших військовослужбовців на триста шістдесят градусів. В даному ярові ми розмістили багато схованих мішеней і багато таких невеличких западлянок, які можуть зустрітися в наших військовослужбовців на їхньому тернистому шляху. Ця місцевість максимально наближена е, е, до умов бойових дій. Зазвичай наші військовослужбовці пересуваються по вузьких місцях, таких як посадки, лісосмуги, і цей яр точно відображає ті самі посадки, ті самі лісосмуги.
Ціль.
В цьому яру ми відпрацьовуємо стрільбу по відкритих мішенях, стрільбу по мішенях, які ховаються. Також відпрацьовуємо стрільбу по гонгах, відпрацьовуємо контакт на дванадцять, щоб кожен військовослужбовець знав, як йому можна ховатися, відходити від ворога при контакті на дванадцять в дуже обмеженому просторі. Коли я сам проходив цю вправу, коли для мене колеги накривали місце для проходження цієї вправи, по собі знаю точно, що я не дивився під ноги. І так само знаю точно, що <laughs> мої колеги також не будуть дивитися під ноги. Через те ми для них зробили маленьку таку розтяжку, яка буде потребувати їхньої уваги. Ми розташували таким чином ворога, що він відволікає нашу увагу від землі. Проходячи ці елементи, я сам з цим зустрівся. І ворог буквально знаходиться тут, а у нас перед нами є розтяжечка. І якщо військовослужбовці її побачать, вони її можуть замаркувати, наприклад, там, якимись підручними засобами. В цьому місці у нас відбувається вже велике розширення нашої ділянки. І фокус нашої уваги починають забирати о, такі ящики. О, за ящиками можуть бути нори, як в даному випадку ось тут. О, візуально здається, що це прості ящики, але тут є насправді нора. І військовослужбовці використовують о, ось такі гранати для того, щоб вибивати під з цих нор. Коли двійка, наприклад, військовослужбовців відходить в сторону нори чи в сторону якогось об'єкта незрозумілого, наступна двійка чи трійка має їх прикривати. Для відволікання уваги ми зробили такого під <laughs> Для того, щоб закривати всі три поверха, так би сказати, висоти, низ, середина і верх, ми розташували ще декілька цілей поверху. Пагорб високий, то можна не переживати на рахунок того, що кулі полетять кудись високо і далеко.
Dick, sling it in the function while I smoke it on some cat piss. These bitches think they bad, but to me they kinda average. I'ma head out, cattle dip it, then I crack it.
Як ви бачите, місцевість у нас дуже-дуже складна, і зараз починається весна, тому починає все зеленіти і важко, дуже важко тут працювати. Через те ми знаходимося тут, і після кожного заходу на якесь наше навчання, після виконання нашого тренувального завдання, ми підводимо підсумки, робимо гарний брифінг, розбираємо всі помилки. Оці, цією локацією ми займаємося вдень та вночі. На ніч, для того, щоб відпрацювати е, е, такий елемент бойової підготовки, як контакт на дванадцять, ми використовуємо гонги, які ми вчепили в визначених місцях, ми їх міняємо періодично між собою. І також за допомогою технічних наших можливостей ми можемо їх вночі підсвітити як по команді, так по розтяжці, так по виявленню самих військовослужбовців. Всі молодці, все відпрацювали. Бачите, що територія ця була надзвичайно складна. Під ноги, як, так як я казав, що ніхто навіть не дивився в поміні. Бо я це, да, я це сам все проходив, дивився, і я бачу, що під ноги взагалі я не дивлюся. <laughs> Але не побачив. Дивіться, де-не-де втрачали типа, свої сектора. Коли в кінці зайшли, де ділянка була більш розгалужена, ви, коротше, трошки втрачали свої сектора. З медичною допомогою справилися гарно, швидко. В загальному все хорошо. А, як то кажуть, тренування, тренування, ще раз тренування.